Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде не зовсім типовий для цієї пори року огляд, але все ж таки я вважаю його актуальним. І сьогодні ми будемо знайомитись з автомобільним холодильником Vitol B L двісті дев'ятнадцять. По-перше, цей холодильник вміє не тільки охолоджувати, а й нагрівати продукти до температури плюс шістдесят п'ять градусів. І, відповідно, якщо ви взимку зібрались на риболовлю або просто на природу, в ньому можна зберігати теплі або навіть гарячі страви. Також він працює як від дванадцяти, так і двохсот двадцяти вольт, і ним можна користуватись вдома, коли в нас, наприклад, відключають електроенергію. Споживає цей холодильник всього-навсього шістдесят п'ять ват, і маючи в своєму розпорядженні потужний павербанк або зарядну станцію хоча б там на п'ятсот-шістсот ватт годин, даний холодильник може спокійно працювати приблизно десять годин. По-третє, незважаючи на те, що це не компресорний холодильник, а холодильник на п'єзоелектричних елементах або елементах Пелтьє, тобто він дешевший і легший за компресорний холодильник, все одно ця модель може створювати всередині температуру до мінус п'яти, мінус шести градусів по Цельсію. Ну і нарешті, напередодні свят можна задуматись про те, що такий холодильник може стати чудовим подарунком. Дехто вважає, що п'єзоелектричні холодильники не заслуговують уваги через свою низьку ефективність, але це більше стосується якихось найдешевших моделей. Якщо говорити про нормальні п'єзоелектричні холодильники, вони здатні створювати всередині себе досить низькі температури. Звісно, компресорні холодильники можуть морозити не до мінус п'яти, мінус шести, а до мінус двадцяти, але в принципі, де нам це може знадобитись? Навряд чи ви будете брати з собою на природу якесь заморожене м'ясо і потім його там розморожувати. Головне, щоб температура всередині холодильника була приблизно такою, як і у домашнього. Це плюс чотири, плюс шість градусів по Цельсію. Дана модель в цьому плані має запас і може морозити навіть там до мінус чотирьох, мінус шести. Тому плюс чотири, плюс п'ять, плюс шість для цієї моделі взагалі нормальна історія. Також зауважте, що компресорні холодильники не вміють нагрівати продукти і не підходять для використання взимку. А п'єзоелектричні холодильники можуть і нагрівати, і охолоджувати продукти. При цьому в нас набагато менша вага, і такий холодильник можна самотужки просто однією рукою переносити. Також в комплекті є зручний ремінь на плече, що полегшує транспортування холодильника. При цьому, як я вже сказав, він легший за компресорний і доступніший по ціні. Ну і ще один такий момент.
Що компресорні, що п'єзоелектричні холодильники мають одну спільну ваду або особливість. Вони охолоджують продукти тільки в тому випадку, якщо під'єднані до живлення. Якщо холодильник відключений, то немає різниці. Ми використовуємо компресорний холодильник чи п'єзоелектричний. Без електроживлення це просто термос. В даному випадку ми маємо модель з дуже товстими стінками, з хорошою ізоляцією, і цей варіант як термос працює також непогано. А в випадку, якщо під'єднане електроживлення, то що компресорний, що такий холодильник будуть нормально охолоджувати продукти. Наприклад, ось ця модель приблизно за одну годину роботи від мережі двісті двадцять вольт змогла понизити температуру всередині корпуса до мінус п'яти градусів по Цельсію. На другу годину всередині корпусу в нас вже утворився іній, і температура склала мінус шість градусів. Пірометр також підтвердив, що стінка, на якій знаходяться охолоджуючі елементи, охолодилась десь до мінус чотирьох, мінус восьми градусів по Цельсію. Загальна температура при цьому в холодильнику склала приблизно плюс три, плюс чотири градуси, чого достатньо для нормального зберігання будь-яких продуктів. Тому, якщо перед вами не стоїть задача перевозити заморожене м'ясо, такий холодильник, на мій погляд, по ефективності не поступається компресорному, але коштує набагато дешевше. Для під'єднання до електромережі в комплекті йде два комплекти дротів, один для двісті двадцять вольт, один для дванадцяти вольт. Тобто холодильник навіть вдома можна під'єднати до звичайного автомобільного акумулятора. Як я вже сказав, споживає він дуже мало електроенергії, і якщо у вас надовго вимикають світло, а вам потрібно зберігати якусь там обмежену кількість продуктів, ну, для прикладу, кисломолочку для дитини тощо, цей холодильник вас зможе виручити, адже він споживає набагато менше, ніж величезний холодильник, який при відключеннях світла не має потреби морозити з мінімальною кількістю продуктів. Після під'єднання холодильника до мережі, завдяки вбудованому датчику, ми бачимо поточну температуру. В нас є перемикач з положення вимкнено-вімкнено. Вмикаємо холодильник і далі можемо обрати необхідну нам температуру від плюс шістдесяти п'яти до нуля і за необхідності переводимо в режим сніжинка. Це вже йде максимальне охолодження. Як ми з'ясували, холодильник може морозити до мінус шести. В принципі, в елементах Пелтьє або п'єзоелектричних елементах немає нічого такого страшного, їх часто використовують і в побутових холодильниках, наприклад, для зберігання вина. І там вони працюють абсолютно нормально. Просто є різниця в якості цих елементів, їх потужності і кількості.
Окрім ось цих налаштувань, у нас є ще один перемикач, тут два положення. Ручне положення, де ми самостійно контролюємо температуру, і автоматичний режим, який при досягненні заданої температури вимикає холодильник. І далі вже все контролюється датчиком. Тобто ми виставили собі, наприклад, там плюс чотири, холодильник наморозив плюс чотири, і далі елемент вимикається. Температура падає, холодильник знову вмикається. Відповідно, ось ці шістдесят п'ять ват холодильник споживає не постійно, а тільки коли починає охолоджувати. Холодильник закривається на дві пластикові защіпки, які при транспортуванні не дають йому відкритися. А якщо нам потрібно вже дістатися до вмісту холодильника, ми їх просто відкриваємо і відкриваємо верхню кришку. Тут у верхньої кришки є ще додатковий ущільнювач, який забезпечує нам герметизацію і не дозволяє холодильнику втрачати температуру. Внутрішній об'єм холодильника складає дев'ятнадцять літрів, а габаритні розміри тридцять вісім сантиметрів по довжині, двадцять п'ять сантиметрів по глибині, плюс ще один сантиметр в нас є в кришці і вісімнадцять сантиметрів по ширині. Пляшка води об'ємом нуль сімдесят п'ять літрів спокійно поміщається в цьому холодильнику. Ну і пляшок двадцять корони сюди теж війде. До речі, дві години тому я в цю пляшку налив половину кип'ятка, половину звичайної води кімнатної температури. І за дві години водичка в нас вже стала абсолютно холодною. Тому холодильник морозить нормально. Як для моделі об'ємом дев'ятнадцять літрів, виріб має досить невисоку вагу, приблизно п'ять кілограмів. І навіть якщо ми завантажимо холодильник пляшками з різними напоями, в нас по вазі додасться ну, ще максимум там, п'ять кілограмів. Відповідно, сумарно це буде десять кілограмів, і для однієї людини це нормальна ноша. Холодильник можна транспортувати або за ось цю ручку, або переносити на плечі. Чого не скажеш про компресорний холодильник, який при такому самому внутрішньому об'ємі буде важити стільки, що одній людині вже його трішки важковато переносити. А якщо його ще завантажити напоями, то вже потрібно транспортувати вдвох. Тут в цьому плані все зручно. Також в порівнянні з компресорними холодильниками дана модель може працювати навіть якщо стоїть на нерівній поверхні. Для компресорних холодильників все ж таки критично стояти на рівній поверхні. Якщо кут нахилу буде більше ніж тридцять градусів, холодильник може працювати неправильно. Тут таких вад немає. Ми його можемо використовувати будь-де і розміщати в будь-якому положенні. Головне тільки не закривати ось цю передню частину, де є охолоджуючі елементи, адже охолоджуючи холодильник всередині, вони дуже сильно нагріваються ззовні. І якщо тут не буде доступу повітря, ця частина холодильника може розплавитись, тому з цим моментом потрібно бути обережним. Відповідно, як на мене, даний холодильник є чудовим рішенням, яке ми можемо застосовувати круглий рік. І незважаючи на те, що багато хто хейтить п'єзоелектричні холодильники, як ми переконались, не всі вони такі погані. Є і досить класні моделі, які можуть не тільки охолоджувати продукти, а й створювати мінусову температуру. І за гострої необхідності, я думаю, температури мінус п'ять, мінус шість буде навіть достатньо для того, щоб перевозити якісь заморожені продукти. Якщо комусь актуальна температура мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, тоді, звісно, окрім компресорного холодильника, вам нічого не підійде. Але для більшості ситуацій, і я думаю, для більшості продуктів і напоїв, навіть температури плюс три, плюс чотири буде достатньо для того, щоб мати з собою на природі холодні продукти. Також ця модель може й нагрівати продукти, як ми говорили. Відповідно, взимку ми також можемо використовувати такий холодильник, на відміну від більш дорогих компресорних моделей. Стосовно мінусів, що стосується конкретно цієї моделі, можна звернути увагу на такий не досить якісний пластик, і на ньому навіть видно дефекти виготовлення. Тобто є якісь вм'ятинки, подряпинки, видно неоднорідності. І також мені не зовсім подобається ось ця ручка перемикання. Інколи вона так обертається трішки зусиллям, десь плавніше, десь легше, десь важче, і це трішечки в нас забирає зручності використання холодильника. Все інше в цьому холодильнику чудово. Його можна використовувати для нагрівання продуктів, для охолодження продуктів, він підійде для застосування в побуті, також він зручний і легкий в транспортуванні. Це стосується як ваги, так і відсутності фріону. Тому холодильник можна розташовувати в будь-якому положенні. Ну і нарешті, якщо у вас колись був негативний досвід використання холодильників з елементами Пелтьє, це не означає, що всі вони однакові. Наприклад, як ми щойно переконались, даний холодильник майже нічим не поступається компресорним моделям. І якщо ви шукаєте собі функціональний і ефективний холодильник не за всі гроші світу, я радив би придивитись до цієї моделі. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!